Відгамселили одна одну і ногами, і руками. На Волині побились дві молоді дівчини. Інцидент трапився 17 січня у Старій Вижівці. Відповідне відео з'явилось у місцевих телеграм-каналах. У мережі припускають, що бійка буцімто трапилась, бо дівчата не поділили хлопця.
Понимаєш? А ти думаєш, що я маленька, худенька, пойми. От повісив. Просто.
Про інцидент знають і у поліції.
17 січня між двома жінками в Ковельському районі відбулася бійка 2006 року народження. Інша жінка 2002 року народження. Між ними виник особистий конфлікт. Іншій жінці готується повідомлення про підозру та буде оголошена їй підозра за статтею 125 Кримінального кодексу України.